Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про анонси і передзамовлення. Коротенький організаційний вступ. Якщо пам'ятаєте, то кілька відео тому я просила вас підтримати донатом на Монобанку Сумську волонтерську організацію «Ми тут», і ви це зробили, гроші були зібрані, передані, витрачені, і нарешті, власне, я можу про них відзвітувати. Я прикріпила внизу під відео посилання на Google Doc, де ви можете подивитися чеки, фотографії того, що було закуплено. Якщо коротко, то там матеріали для сіток, кікімор, трохи пелюшок і води для Сумського госпіталя, тому що організація «Ми тут» допомагає і пораненим, і, звісно, потреби, потреби все ще є, тому так само прикріпляю нову банку, на яку ми продовжуємо збирати гроші, які я потім передаю, тож думаю, що такі звіти стануть регулярними. Також з нового на каналі хочеться підсвітити, що в мене оновилося лого. Раніше, якщо пам'ятаєте, там був намальований Grumpy Kit. Власне, я замовляла той малюнок, він не вкрадений з інтернету або що. На сам малюнок у мене права були, а ось на використання образу Grumpy Кота прав не було. І я думаю, що саме це стало причиною, чому YouTube заборонив монетизацію на моєму каналі.
Любі друзі, дорога родино, поки я монтувала це відео, мені прийшли результати мого повторного запиту про монетизацію, і що ж, ймовірно, багатою за рахунок Ютубу мені встати не вдасться. Але можна зробити висновки, що кіт був швидше за все невинним. Утім, я ні про що не шкодую.
Але в мене була можливість повторно податися на монетизацію. Для цього я замовила інакший малюнок, він теж з котом, але цього разу це моя муха, маю всі права на неї і, звісно, обов'язки стосовно неї. І сподіваюся, що YouTube дозволить мені отримувати долар в місяць з мого каналу. Це було б приємно, знаєте, просто для настрою.
Ну, але якщо не дозволить, то що ж, просто матиму нову красиву аватарку. Тут, до речі, у цих книжках, на яких лежить муха, тут зашифровані деякі твори, які я дуже-дуже-дуже люблю. Якщо ви можете відгадати якийсь із них, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі, мені дуже цікаво. Чи вдасться це зробити очевидним, чи навпаки не вдасться. А тепер можемо переходити до самого відео. Анонси і передзамовлення, про що воно буде з назви очевидно. Я вже знімала подібні відео десь рік-півтора тому давно. Давно, потім якось я це все закинула, а нещодавно я питала у вас, чи було б вам цікаво повернутися до такого формату, і кілька людей написало мені в коментарях, що так, давай, тому я зібрала декілька книжок, які я вже передзамовила, або які були анонсовані, і я жду, коли зможу їх передзамовити чи просто придбати, буду ділитися цим списком з вами. Також, перш ніж я ось перейду безпосередньо до книжок, нагадую вам, що я прям дуже крепко ціную, якщо ви підписані на мій канал, якщо ви лайкаєте, коментуєте, бо це допомагає просуванню моїх відео. Сьогодні знову буду своїм нотатничком з телефоном, де буду підглядати, можливо, якусь інформацію про книжки, бо все-таки всі не запам'ятаєш. І почнемо ми з першої книги, яка називається «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. І, і я просто в захваті, що у нас починають видавати Емілі Генрі. Якщо мені б треба було вибудувати якийсь рейтинг романсів, то, певно, вона була б на вершині цього рейтингу. Я раділа, коли почали видавати Емі Гейзелвуд з її гіпотезою кохання, а коли я побачила анонс Емілі Генрі, то я була просто така в ейфорії вся, ну тому що вона дуже класно пише, мені подобаються її герої, мені подобаються її книги, мені подобаються обставини, як вона це все вибудовує. Я розповідала на цьому каналі, власне, і про цю книгу Beach Read, я читала її англійською, і мені вона настільки прийшлася до душі, я зустріла її в такий, знаєте, відповідний момент. Ситуація була наступна: я була на морі, лежала на пляжі, дістала Kindle і обирала, що почитати, а в мене там була придбана книжка, яка називалася Beach Read. Пляжне читання, і я така, це воно, це воно те, що треба, і справді виявилося те, що треба. Також я розповідала про її книгу Book Lovers, закохані в книжки в моїй інтерпретації, зовсім нещодавно, лишу вам посилання на ці відео ось там десь угорі. А зараз давайте повернемося до цього пляжного чтива. Якщо чесно, мене дуже дратує слово «чтиво» в назві цієї книги. Я б все-таки хотіла, щоб там було слово «читання», тому що чтиво, в нього такий якийсь знецінь... знецінювальний відтінок, і з одного боку це може бути іронія, що до романсів переважно ставляться, знаєте, з таким легким презирством, а з іншого боку, ну, воно мене все одно дратує там. Також мене трохи здивував переклад імен, власне, англійською героїв звуть Аугуст і Дженнірі, тобто, знаєте, вони такі абсолютні антиподи В нього назв, в нього ім'я як назва літнього місяця, в неї ім'я як назва зимнього місяця. А в українській, як я подивилася версії, там буде Огастус і Дженюрі. Мене трохи дивує Дженюрі, тому що, власне, у нас є приклад перекладу ім'я Дженюрі, це десять тисяч дверей Дженьєрі, і я не розумію, навіщо з одного імені плодити кілька сутностей, коли вже є, в принципі, вдалі кейси. Ну, а з Огастусом най буде, хоча в моїй голові воно виглядало як Август. Мені здається, що це закордонне ім'я, в принципі, часто застосовувалося в українських якихось варіантах, але все одно ця ось гра слів з місяцями, мені здається, втрачається, але, можливо, я помиляюся. І ще що хотіла сказати, про що ця книга. Так, я вам вже, так, знаєте, нарозказувала, яка вона буде класна. Сподіваюсь, ви потім всі її прочитаєте і почнете писати, ну, я очікував більшого, такий, знаєте, рівень був заданий, а вона так собі, звичайний любовний роман, але це і є любовний роман. Типу, не йдіть туди з іншими очікуваннями, навіщо? Тут буде йтися про двох письменників, це, це робить цю книгу, знаєте, такою книжкою про книжки. А, наша героїня Дженнірі, вона авторка якраз цих ось любовних романів, романсів, вона доволі така життєрадісна, sunshine, а наш другий персонаж, Август, він навпаки доволі такий похмурий, grumpy. Я люблю оце ось, знаєте, динаміку Grumpy and Sunshine, і він пише книги з високої полиці. Волею долі вони опиняються сусідами майже, і вони домовляються, укладають парі, що, значить, Дженьєрі повинна написати книгу цієї високої полиці, а Август повинен спробувати і створити любовний роман. Вони намагаються показати один одному своє життя, і я люблю цю книгу ще й за те, що за це, за це їхнє спілкування тут немає якихось дурацьких надуманих скандалів, вони спілкуються один з одним, і це виглядає і реалістично, але там є якісь і кумедні моменти, і дуже такі хот-моменти, і взагалі чудова книжка. Сподіваюся, що український переклад не підведе, я її передзамовила, хоча вже й читала, тому що, по-перше, мені просто хочеться її мати, а по-друге, мені хочеться позичити її мамі, бабусі, своїм друзям, і сподіваюся, що це не остання книга Емілі Генрі, яку у нас будуть перекладати. Наступна книга, яку я не передзамовила, але планую передзамовляти, це «Галант» Вікторії Шваб, що буде виходити у видавництва Небо Book Publishing. Там була довга історія з обкладинками, тому що спочатку Небо показали одну обкладинку, і багато потенційних читачів і читачок її, знаєте, не оцінили. Якщо чесно, я теж належу до цієї когорти людей, тому що мені не сподобалось, як вона виглядає. Видавництво прислухалося до цих коментарів, і обкладинка була змінена. Я не можу сказати, що я прям в захваті від нової обкладинки, мене трохи бентежить цей шрифт, Але загалом вона здається мені кращою, ніж попередня. Я читала у Вікторії Шваб її книгу «Незриме життя Аділя Рю», що виходила у видавництві «Книголав» рік тому, так, буквально десь рік тому. І насправді вона мені сподобалася, авторка дуже красиво пише, але в той же час воно не приторно красиво. Я, я дуже дивно характеризую книги, але я сподіваюся, що ви зрозуміли або бодай читали Аділя Рю і можете відчути те, про що я говорю. Тут у нас буде йтися про дівчинку-сироту, про загадковий маєток. Я так розумію, буде кілька світів, нам на це буквально натякає оце ось зображення з двома вимірами цього маєтку. Як я сказала, ще не передзамовила, але планую це зробити, тим паче ціна, якщо порівнювати з іншими виданнями неба, ну, висока, але доволі пристойна. Думаю, що ця книга, тим паче, якщо вона буде ілюстрована, велика, вона принесе мені свою частинку радості, свій кусочок щастя, тому з задоволенням її прочитаю. Наступна книга буде виходити у видавництва Старого Лева, і це ще одна збірка есеїв, репортажів від Вітольда Шабловського. Назву я записала «Кухня терору» або «Як збудувати імперію ножем, ополоником і виделкою». І тут знову буде йтися про гастрономічні вподобання диктаторів, але також і про якісь харчові звички у країнах колишнього Радянського Союзу. Як нам дає зрозуміти анотація, то Вітольд Шабловський зосередиться на Росії, Україні, Білорусі, але там написано інші країни, тобто, можливо, якісь а, балтійські країни, я не знаю, якісь країни Середньої Азії, Кавказькі країни тощо. Цікаво буде почитати. Взагалі, у мене насправді дивні стосунки з книгами Вітольда Шабловського. Як правило, я лишаюсь з такими неоднозначними враженнями після них, але я люблю їх читати і завжди чекаю, коли вийде щось нове. Ще я трохи посміялася зі слова «ополоник», тому що, як виявилося, не всі українці розуміють його значення. У мене була ситуація рік тому у Львові, коли я попросила позичити мені ополоник. Я, власне, була в екзилі, в мене не було жодних столових кухонних приборів якихось, і людина просто не зрозуміла, що таке ополоник, тому що вона називає це черпак або хохля, а для мене слово хохля прозвучало кумедно, я рада, що я його дізналася, це, безумовно, розширило мій кругозір, але все одно воно настільки нетипове, і ось у цьому видавництві буде виходити книга словом «Ополоник» на обкладинці. Поділіться, будь ласка, у коментарях, як називаєте оцю річ ви, тому що я, в принципі, якраз і користуюся словом «ополоник». Ця книга зараз на передзамовленні, ще не передзамовила її, але зроблю це, передзамовлю її, думаю, що книгу Кузнєцової, про неї не буду сьогодні розповідати, думаю, ви і так її бачили. Але ось Вітольд Шабловський мені в колекцію ще один не завадить. До речі, я так і не прочитала його книгу про Волинь, хоча вона лежить у мене, я не знаю, може п'ять років, шість років, не знаю, з того моменту, як вона вийшла, «Вишні кулемети». Думаю, ви її бачили, така синенька. Отож, буду чекати, чекати на цю книгу, читати і розповідати вам. Далі я дуже тішуся, що у нас продовжує виходити Ніл Гейман. Цього разу виходить його збірка «Дим і дзеркала» у ка ем Books. І я в захваті від того, як виглядає обкладинка. Вона дуже стильна, на мій погляд, вона привертає мою увагу. І, знаєте, я дуже небалована Галя, коли мова йде про Ніла Геймана, тому що я купила його книги, коли вони виходили в суперпотворних обкладинках. У мене є його книга «Зоряний пил», і цей корабль, що там на обкладинці, він в мене настільки пікселізований, це виглядає настільки дешево, настільки жахливо. Але я все одно дуже люблю цього письменника, дуже люблю його книги і з задоволенням буду читати його оповідання. Тим паче, що після його попередньої книги з оповіданнями, назву якої я, звісно, забула, але вона така зелененька, остання, що виходила Ніла Геймана, власне, то я просто віддаю йому своє серденько. Мені раніше не щастило з оповіданнями Ніла Геймана. Я вважала, що це просто не моє, що я от люблю його романи, а мала проза ні, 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 дякую. А потім я зробила ще одне зусилля, і мені настільки зайшло, вони настільки дивакуваті, вони настільки гейманівські, що це просто неможливо передати. Загалом Ніл Гейман один з моїх улюблених письменників. Якщо ви його ще не читали, то, можливо, це ваш знак спробувати бодай щось. А якщо ви читали, напишіть, будь ласка, в коментарі, яку збірку його, чи, можливо, роман, чи, можливо, мальопис ви любите найбільше. Будемо ділитися цією ось Гейману любов'ю. Також чекаю на книгу української письменниці «Дім солі». Це буде новий, власне, другий роман Світлани Тараторіної. Я читала її першу книгу «Лазарус». Вона мені сподобалася. Якщо ось говорити в двох категоріях, сподобалася чи ні, то вона мені сподобалася. Хоча там були деякі бентежні моменти, на мій погляд, але вже, думаю, пізно про них говорити. Вже всі, хто хотів, прочитав «Лазарус», склав свою думку. Пишіть у коменти, любите ви Лазарус чи ні. І ось нарешті новий роман, ми довго на нього чекали, були оповідання, були роботи над мальописами, і ось, ось, ось «Дім солі». Ця книга має бути пов'язана з Кримом, але, наскільки я розумію, це абсолютно інший світ, і Крим — це просто як якийсь референс. Це у нас буде якась постапокаліптична історія про півострів, проблематичний, вибачте, проблематичний півострів, про те, як там все висохло, вкрилося сіллю. Мені не дуже подобається обкладинка, тому що, я не знаю, я не відчуваю в ній настрій, який би відповідав ось мені, але Все одно Світлана Тараторіна – це яскрава авторка на нашому небосхилі, і мені цікаво почитати, що в неї там виходить. Я нещодавно читала збірку фантастичних толкс «Хроніки незвіданих земель», буду вам розповідати про неї в наступному прочитаному. І там теж було оповідання Світлани Тараторіної «Заради Афродіти і всіх її облич», і це оповідання видалося мені доволі цікавим, тож мій інтерес до Дому солі ще трошки був підігрітим. Наступна книга – це «Перші Марії Олекси», це художня книга, що буде виходити у Віхоли. Я ще не вирішила, як я ставлюся до того, що Віхола тепер буде видавати не лише нонфікшн, а й художні книги. Власне, в них вони вже виходили. Виходила книга, що виграла книгу року бі бі сі Андрія Сем'янківа «Танці з кістками», якщо я не помиляюсь. Виходила збірка віршів, і ось тепер у нас виходить любовний роман про підлітків. Я не дуже розумію, він просто про підлітків, чи він орієнтований на підлітків, але мені, знаєте, дуже подобається обкладинка з таким дуже київським настроєм. Ми впізнаємо ці місця, можливо, будемо впізнавати і локації, хоча я прочитала на сайті, на сайті видавництва, що авторка живе в Франції вже доволі давно, але ось вирішила вона написати все-таки про свою першу батьківщину, Україну, одним словом, і тому будемо читати, дивитися, що там. Можливо, на момент, коли це відео вийде, книжка вже, власне, не буде перед замовленням, але поки вона ще до мене не приїхала, то це все не рахується. Над наступним передзамовленням можна трішечки, знаєте, посумувати, бо воно вже дуже довго є передзамовленням. Це третя книга з циклу «Експансія», називається вона «Брама Абаддона» від Джеймса С А Корі. Це, власне, союз двох письменників. Я дивилася з ними відео на Fantastic Talks, вони справили дуже приємне враження. Головне, що я люблю дуже сам цей цикл. Я прочитала першу книгу «Експансії» «Прокинеться Левіафан». Я дуже довго відкладала другу, тому що я думала, ну от, от вийде третя, і я візьмуся за другу, щоб, значить, не робити таких великих розривів. А третя, вона з'явилася на передзамовленні більше, ніж рік тому, десь півтора року тому. І ось на сайті написано, що вона у друці. Я сподіваюся, що вона справді вже у друці, і десь там за місяць, можливо, вона таки приїде до нас, тому що я почала читати другу книгу «Війна Калібана», і я от вірю, просто схрещую всі пальчики, що Брама Абад... Аба... Брама Абаддона до нас потрапить. Так, у мене дуже прикро вийшло сонце і, типу, знову дивне світло, але я нічого не можу з цим зробити, тому що ж, доводиться терпіти. Так, я вже і так закрила штори. Брама Абаддона, про що вона буде, я скажу вам чесно, я не читала анотації, тому що інколи таке трапляється, що в анотаціях переказують події попередньої частини, а мені цього зовсім не хочеться.
Наскільки я розумію, там будуть ті самі герої, які будуть вирішувати все ще ті самі проблеми, ну, вже якісь модифіковані проблеми, бо між першою і третьою є друга книжка, але все одно я буду рада до них повернутися. Ви могли дивитися серіал, до речі, по цій книжковій серії, він так і називається «Експансія», знаю, що багато людей його люблять. Я його ще не почала дивитися, але, можливо, можливо, я колись до цього і дійду. Справа в тому, що я серіали, як і фільми, дивлюсь, типу, три штуки на рік, або якісь рандомні п'ять серій з різних серіалів, і я часто відстаю від цього всього, але ось в випадку з «Експансією» думаю, що я зроблю над собою надзусилля і подивлюся його. Наступна книжка – це якась данина ностальгії, тому що це перевидання Депеш Мод, що буде виходить у Меридіан Черновіц від Сергія Жадана. Мені дуже подобається обкладинка, з якими вони передають, перевидають його прозові твори. Найбільше мені подобається, що вони виходять не у фоліо, тому що мені дуже не подобається фоліо, і їхні книги, і їхня просто якась діяльність у соціальних мережах і так далі. Тому добре, коли такі знакові книжки виходять у більш симпатичних мені видавництвах. До цієї книги я, звісно, маю певний сантимент. Мені подобається, що на обкладинці тут зображений Харків. І загалом, ну, що я можу вам переказати про Депеш Мод? Це щось таке моментами абсурдне, але доволі цікаве. І я хочу, хочу, хочу цю книгу собі. До речі, я була дуже вражена, коли дізналася, що Степан Галябарда, Галябарда, не знаю, куди правильно наголос, що це реально існуюча людина, а не просто вигаданий літературний персонаж. Можливо, ви цього не знали і вам варто це дізнатися. Отож, вона зараз на передзамовленні на сайті, я дозніму це відео і піду її таки замовлю, тому що я про це думала вже два дні, але я постійно відкладала і така, ну от завтра я буду за комп'ютером, я це зроблю, але ні, ні, сьогодні, треба зробити це сьогодні і зараз. Наступні дві книги я передзамовила у Комубук. Насправді я обирала у них чотири книги, потім я подумала, що ці чотири книги я буду читати наступні тридцять років, тому треба якось обмежити свої апетити, у крайньому випадку позичу в когось потім, якщо захочу. Я відкинула книгу Шкандрія і книгу про динозаврів, а лишила собі на передзамовлення. Перша книга – це Нобелівський лауреат Абдулар... Я знала, знала, що це зі мною трапиться. Абдул... Абдулразак Гурна. Вибачте, будь ласка, правда, мені це ім'я важко вимовити. Абдула... Аб... Я ходила в логопедичну групу, перепрошую.
Книга цього автора називається «Пам'ять про відбуття», і тут буде йтися про підлітка з африканської родини, який в дуже скрутному становищі, в нього проблеми в родині, в нього проблеми буквально в усьому, він вирішує іммігрувати, і про цей ось досвід іммігрантства, відірваності від своєї землі, нового світу буде йтися у цій книжці, власне, зі схожими формулюваннями. Гурна і отримав Нобелівську премію. Я завжди от з пересторогою ставлюся до нобелівських лауреатів, бо вони зазвичай надто інтелектуальні для мене, але ця книга мене приваблює, мені буде цікаво її почитати. Не знаю, коли її отримаю, ну, тому що це комубук, ми їх всі любимо, але в той же час ми розуміємо, що немає ніяких ось ось чітко поставлених якихось термінів, тому що я нещодавно вам розповідала, як отримала місіс Делавей, і я була впевнена, що я нічого тоді не замовляла, до мене щось приїхало, я така, о, вау, що ж там може бути? І ще одна книга, яку я теж у них перезамовила, це Діана Клочко, її автопортрети тринадцяти українок, і Діана Клочко – це мистецтвознавиця, і, власне, вона буде вести мову про автопортрети. Це очевидно з назви, про автопортрети. Я не назву вам всіх, хто був у цьому переліку тринадцяти, але там точно була Алла Горська, Параска, Плитка Горицвіт, там була Олена Кульчицька і також інші імена. Тетяна Яблонська, я згадала ще одне ім'я. Жінки, про яких мені буде цікаво дізнатися, цікаво почитати. Сподіваюся, що Діана Клочко буде, не буде використовувати слово ерефійці на позначення росіян, також якихось інших слів, тому що росіяни це вже і так достатньо образливо. Вибачте, я просто нещодавно читала її есей у культурній експансії, і мене дратували, дратували оці ось пошуки якихось інших слів на позначення певного народу. Я не розумію, навіщо це робити, але загалом книжка про автопортрети тринадцяти українок не про це, тому думаю, що тут такого не буде. І остання книжка, про яку сьогодні вам хочу розповісти. Знаю, що, мабуть, вже не варто говорити, що вона на передзамовленні, бо сьогодні мені прийшло повідомлення, що вона вже вийшла з передзамовлення, або я його сьогодні прочитала на пошті. Менше з тим, це книга «Маґма» від ісландської письменниці Тори Тори Хьор... Хьорлейфсдо... Тори Хьор... Ця книга від ісландської письменниці Тори Хьорлейфсдоттір, і вон там буде йтися про дівчину, яка потрапляє в аб'юзивні стосунки, втрачає в них себе. Дуже довго я чекала на цю книгу, бо передзамовила її, здається, ще восени, якщо не раніше.
Мені знову-таки такі ось сумнівні враження від обкладинки для художніх книг лабораторії, але мені цікаво її почитати, і загалом я дуже прихильна до художки, що виходить в лабораторії. Як правило, вони відбирають щось цікаве для мене, тому з задоволенням почитаю. Телефон упав, я так злякалася, думала, що щось уже відвалилося. Отож, з задоволенням почитаю цю книгу і буду вам про неї розповідати, сподіваюся. Що ж, здається, я розповіла про все, що хотіла. Пишіть у коментарях, що з цих книг передзамовили ви, а також, можливо, ви передзамовили щось інше, і мені треба терміново звернути на це увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!